Вечір живої музики до Дня Конституції України в селі Миронівка розпочали із хвилини мовчання за всіма, хто поліг, захищаючи рідну країну від ворога. Привітання з нагоди Дня Конституції лунали від Біляївського сільського голови Олександра Різника.
Я радий всіх бачити в цьому залі і хотів би привітати вас з завтрашнім святом Днем Конституції. І хотів би вам побажати всім мирного неба першим ділом, здоров'я, щастя, родинного благополуччя, процвітання, ну, всіх-всіх земних благ.
Зараз я пропоную розпочати церемонію нагородження тих, хто вклали свій внесок у розвиток громади та аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. З нагоди Дня Конституції України наступних працівників та мешканців Біляївської територіальної громади.
Біляївський сільський голова відзначає важливість цього визначного для всієї України дня. Адже Конституція – це документ, який став першою основою для самостійної незалежної української держави. І сьогодні, в умовах війни, це свято набуває особливого значення з присмаком гіркоти, адже щодня за незалежність гинуть наші воїни. 14 земляків-героїв оплакала Біляївська громада, тих, які загинули, захищаючи свою землю. Підтримка воїнів, які зараз на фронті, то найголовніше сьогодні для громади, говорить Олександр Різник.
Каждый сознательный гражданин, я думаю, громадянин України должен сейчас не тикати друг на друга пальцем, а допомагати цим хлопцям чим можемо. Всі ми повинні допомагати. Я скажу так, за всю громаду спочатку скажу, що всі одізвалися, коли до нас звернулися військові допомогти з купівлею дронів, автомобілів. Звернулися з проханням до мешканців, щоб вони допомогли в зборі коштів. Ніхто не звернувся, всі фермера, землекористувачі, мешканці, учителя, працівники громади, всі здали кошти, ми зібрали, скажімо, ці кошти, закупили, передали війська хлопцям. А сьогодні ми награждали, скажімо, самих таких активних людей, які приймали в цьому участь. Підприємець Мороз, який із мешканців здав саме більше коштів і постійно здає. Я вдячний йому, я дякую йому. Це проста людина, який підходить з розумінням, що Дай Бог, щоб до нас не прийшли ці кляті вороги, тому що всі розуміють, що нам краще не буде цього. Я вдячний Колодяжному Сергію, це мешканець села Орелька, землекористувач, який, ну, теж я не знаю, як це сказати, він дуже-дуже багато вложив коштів в те, щоб допомогти Збройним силам. І ми йому вдячні. І другі фермера, землекористувачі, фермера, підприємці, всі стараються зараз допомагати фронту. Якщо з самого початку війни ми дуже багато купили, я не можу, дронів, мабуть, штук 10 вже закуплено було за кошти, два автомобіля було, бронежилети, форму покупали, хто робив тушонку, хто що мог для фронту робили.
Мешканець села Миронівка Анатолій Вікторович завжди допомагає фронту, донатить, підтримує як може тих, кому громада завдячує своїм життям.
Ну, віддавати всі сили, енергію, ну, якщо є кошти, то для підтримки армії, наших Збройних сил України. У мене магазин, он там, да, там ми з жінкою, з бабушкою держимо, там, ну, по мірі там, 5 тисяч, 10 тисяч, там, коли як, коли буває 15 тисяч. Там. Я особисто пишаюся нашими воїнами. А зараз у мене на даний час у мене більш немає нічого, тільки наша перемога.
Працівники культури Біляївської громади на вході до концертної зали створили атмосферні локації для фото, а всі гости чекали освіжаючий лимонад і, звичайно, музика, як ковток надихаючих емоцій для всіх, хто наближає перемогу.
І разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода світі. Хочемо зробити з вами селфі. І ви знаєте, коли закінчиться війна, ми відкриємо це фото і будемо згадувати нашу теплу зустріч у такий непростий час. Ну і хочу сказати, що Юля поки робить фото, ви зрозуміли, про яку ми пісню кажемо? Ручки хочу бачити! Старі фотографії. Так, це пісня написана не менш легендарним композитором і співаком Кузьмою Скрябіним. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, немає ще нічого мати.
Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.